Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Навколо Червоної площі будують барикади та блокпости. Адміністрація президента Путіна посилено охороняється. Збільшена особиста охорона, глушилки та ППО на кожному кроці. В центрі Москви після похорону Навального та посадки опозиційного губернатора Путін готується до масованих протестів та громадянської війни. Напередодні тисячі людей зібралися в Москві, щоб проститися з опозиційним політиком Олексієм Навальним, і кожен із них усвідомлював серйозність ризиків. На вулицях були посилені патрулі силовиків, а також введення обмеження на мобільний зв'язок. Про це сьогодні розповів колишній депутат Держдуми РФ Ігор Яковенко. Там була досить велика кількість Росгвардії, камери були націлені на процесію, і практично кожна людина, яка брала участь у цьому, вона розуміла, що йде на серйозний ризик. Тому загалом можна вважати, що Путін, звичайно, скажімо так, програв зіткнення з російським народом, сказав він. За його словами, природно, що похорон опозиціонера не став вирішальним боєм, і що все ще попереду. Висловлювалися такі думки, що мертвий Навальний небезпечніший за живого. Мені важко оцінювати саме в таких категоріях, але зрозуміло, що вбивство Навального для Путіна стало тим, що хоч трохи, але наближає його кінець, зазначив соціолог. Яковенко наголосив, що акції пам'яті Олексія Навального, які розгорнулися по всьому світу, є яскравим свідченням резонансу такого вбивства. Але переоцінювати його під впливом емоцій, говорити про те, що це вирішальна подія у війні, звісно, ні. Навальний одна з жертв, значуща, відома, важка жертва, але одна із жертв цієї війни. Загальна кількість цих жертв понад 500 000 вже сьогодні. І думаю, що саме так треба оцінювати. Навальний один із тих, хто став жертвою цієї війни, підсумував Ігор Яковенко. Російський політолог Аббас Галямов підтверджує інформацію західних медіа про те, що диктатору РФ Володимиру Путіну не надають справді правдивого зведення про ситуацію на фронтах. Мовляв, це стало результатом його власної поведінки. Таку думку політехнолог висловив в інтерв'ю Радіо НВ. Коли підлеглі приносять йому неприємні новини, той їм цей момент може стати останнім. Знаєте, гінцю, який приніс погану новину, падишахи відрубували голови. Злість на комусь треба ж зірвати. Кожен із них це розуміє, оскільки він абсолютно беззахисний проти Путіна, каже Галямов. За його словами, в РФ є лише один центр ухвалення рішень – Путін. Політолог наголошує, якщо умовно міністр оборони Сергій Шойгу прийде з поганими новинами, то диктатор просто усуне його та знайде талановитішого керівника. До фюрера доносять новини з огляду на його власний настрій. Вони не можуть дозволити собі відрізнятися від нього в його настрої. Він, Путін, демонструє картинний оптимізм, а вони підлаштовуються під нього. Це особливість авторитарного двору. Не прийнято там поводитись по-особливому. Не прийнято там поводитись по-особливому, відрізняючись настроєм від командира, діяти по-особливому, не погоджуватися з ним, сперечатися з ним не заведено. Це просто от і все, пояснив російський політолог. В той же час окрема дивізія оперативного призначення посилила охорону російської столиці. Нагадаємо, ОДОП – це підрозділ внутрішньої охорони швидкого реагування МВС, який займається питанням охорони правопорядку в Москві і області. Тим часом охорона Путіна, яка нараховує 18 тисяч осіб, почала проводити арешти підозрілих військовослужбовців і встановлювати блокпости на в'їзді в Москву. Посилення охорони у столиці та затримання почалися після того, як Путін звинуватив спецслужби України в терактах на території РФ. Війська ОДОП Підрозділ внутрішньої охорони швидкого реагування МВС, який займається питаннями охорони правопорядку в Москві і області, а також питаннями, пов'язаними з боротьбою з тероризмом і екстремізмом. У воєнний час ОДОПу доручено охорону важливих держоб'єктів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.